Жорна. Натуга на руках від втоми чорних роздувала жили, ніби мотузки. Каміння клацало зубами в жорнах, жувало жовті зерна на друзки. І сіяло не борошно, а мука. При тьмяному мигтінні каганця жіночі ніжні материнські руки тягли за ручку камінь без кінця. Журливо мліли очі сумовиті, і борошно, мов біла кров, лились. Це все було в двадцятому столітті, що грозами над нами пронеслось. Ми часто чуємо радісну зловтіху у голосі ворожому, чужім, що заглядали кривда й люте лихо у наш для щастя виведений дім. Хай сатаніють виродки от крику, нас не знобить от їхньої хули, нам жорна ті із кам'яного віку на танках варвари з Європи привезли. І то для них таки була наука, коли усьому світу на виду, немов у жорнах, дужі наші руки перемололи варварську орду. Народе мій, титане непоборний, що небо підриває голубе, твій гордий подвиг не принизять жорна, вони лиш возвеличують тебе. Дарма біситься злість ворожа чорна, нічим не очорнить твоєї боротьби. Цілую руки, що крутили жорна у переддень космічної доби. Назви. Е, вихвалятись і славити, і кричати, роздувати фіміамів дим. Геніїв між нами небагато, то чому б не вклонятися їм? Але я зібрав би тих титанів і сказав би, знявши капелюх, я не буду вам співати пеанів і хвальбою лоскотати слух. Ви усі розумні та відверті, тож скажіть по щирості мені, хто й за що вам дарував безсмертя, хто й за що продовжив ваші дні? Говоріть, кричіть, щоб всі узнали, втямили нарешті до пуття. Смертні вам безсмертя дарували, смерті вам, смертні вам продовжили життя, щоб надійно крила соколині вас у небо вічності несли, мудрості всієї до краплини, смерті вам, як бджо, смертні вам, як бджоли віддали.
Вас, як прапор, підійма людина в боротьбі за правду проти тьми. Генії, безсмертні, на коліна станьте перед смертними людьми. А, ну і е, один я вибрав ліричний вірш Симоненка, бо він, скажімо так, людина все ж таки е, більш така лірична, ніж Стус. Ну, доля у нього трошки була інша. Е, «Вона прийшла» називається вірш. Вона прийшла непрохана й нежданна. І я її зустріти не зумів. Вона до мене виплила з туману моїх юнацьких несміливих снів. Вона прийшла, заквітчена й мила, і руки лагідно до мене простягла, і так чарівно кликала й манила, такою ніжною і доброю була. І я не чув, як жайвір в небі тане, когось остерігає з висоти. Прийшла любов, непрохана і неждана. Ну як мені за нею не піти?